Обмінятись досвідом та напрацювати спільні проекти до Івано-Франківська приїхала найбагатша жінка Польщі Домініка Кульчик. Після смерті батька Домініка почала займатися роботою благодійного фонду.
Dlatego jestem zaangażowana w fundację rodzinną, którą stworzyłam jeszcze razem z tatą, dlatego jeżdżę po świecie, starając się zrozumieć, czego ludziom trzeba i, i pomagać tym, którym przede wszystkim samodzielnie sobie pomóc, zyskując z powrotem swoją godność i siłę.
Я беру активну участь у фонді, який створила разом із своїм батьком. Їжджу по світі. Раніше їздила зі своїм батьком для того, щоб зрозуміти, що людям потрібно. А найважливішим є все ж таки людина, повага до неї, ну і, звісно, любов.
Najważniejszy jest człowiek, najważniejszy jest szacunek do niego i najważniejsza jest miłość.
Зустріч відвідали перші особи області Олег Гончарук, а також нардеп Анатолій Матвієнко. Очільник області каже, батько Домініки долучився до доброї справи на Прикарпатті, а саме допоміг у відновленні храму.
Я особливо хочу подякувати на сьогоднішній день пані Домініці за ту участь, яку вона прийняла у відновленні релігійного храму в селі Михальча Городенківського району.
Анатолій Матвієнко зазначає, хочуть, аби Прикарпаття стало найкращим регіоном. Також нардеп сподівається на підтримку Польщі та лобіювання інтересів України в Європі.
Наш якби посол в Європі була Польща, зараз вона перетворилась чомусь в адвоката, але я хотів би, щоб ми повернули місію Польщі бути нашим послом в Європі, підтримати Україну. І приїзд Домініки Кульчик, очевидно, і е, як одна із місій має бути скерована на це. Я дуже вдячний за те, що е, таке ставлення до Івано-Франківської області і до е, України в цілому.
Від фонду Домініки Кульчик буде передано сто тисяч гривень на закупівлю автомобіля для паліативної допомоги. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.